Вже на зв'язку Дмитро Салімонов, генеральний менеджер Global Clearance Solutions. Вітаю!
Добрий вечір.
Тож, Дмитре, давайте розпочнемо з того, що я наведу декілька фактів про ту тему, якою ми будемо, будемо сьогодні обговорювати з вами. Заміновані території і її вплив на економіку будемо проговорювати з вами. І ось декілька невід'ємних фактів наразі. Понад двадцять відсотків території України сьогодні заміновано, особливо страждає сільське господарство, що є ключовим сектором економіки. Крім того, заміновані території становлять велику небезпеку для цивільного населення, що логічно. Від початку вторгнення Росії в Україну фахівці Де Ес Ен Ес обстежили понад сто тридцять тисяч гектарів території і знешкодили понад півмільйона боєприпасів. З огляду на специфіку замінування, найбільш складна ситуація для окупованих регіонів на Херсонщині, наразі Донеччині, Харківщині. Я знаю, що ви, коли я готувалася до ефіру, я читала ваші, ваші статті, так, з приводу питань проблематики розмінування. І, звісно, коли готувалася, не могла, знаєте, для себе не відокремити деякі факти. І зараз хочу з ними поділитися з нашими телеглядачами. У дві тисячі двадцять першому році А П К забезпечував третину В В П України, а частка експорту аграрної продукції становила сорок один відсоток від загального експорту. І два мільйони гектарів сільськогосподарських земель залишаються незасіяними, що щороку призводить до втрат у вісімсот мільйонів доларів. Тож, ви зазначаєте, що Україна щороку втрачає вісімсот мільйонів доларів через заміновані землі. Чи є прогноз щодо того, коли ці втрати можуть бути компенсовані в принципі, чи повернуться аграріям ці збитки?
Дивіться, це дуже складне питання. По-перше, я хотів би зазначити, що це не вісімсот мільйонів доларів щорічно, а вісімдесят мільярдів доларів щорічно. І а, тут це дуже комплексне питання, яким зараз займається наша держава, і фермери, і аграрії всі разом для того, щоб її максимально швидко вирішити. Тому, е, якщо ми говоримо про строки, то в місяць приблизно в Україні розміновується на сьогоднішній день двадцять дев'ять тисяч гектарів. Заміновано на сьогоднішній день приблизно два мільйони гектари земель сільськогосподарського призначення, і ще п'ять мільйонів земель сільськогосподарського призначення знаходяться на окупованих територіях Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської та Харківської областей. Тому для розмінування цієї кількості землі, а саме двох мільйонів, які вже є доокупованою, знадобиться десять-п'ятнадцять років. І уряд на сьогоднішній день з приватними операторами та державою максимально намагається цей строк скоротити.
Е, наступне питання буде логічне. Як замінування впливає на податкові надходження і від агросектору, звісно, і чи є можливість зрозуміти, скільки не доотримує саме вже тепер бюджет України через ці замінування?
По-перше, це дуже дякую вам за це питання. Це питання з приводу податків, воно має вплив в глобальному там і на оборону нашої держави, і соціальний. Да? На сьогоднішній день, наприклад, землі, які знаходяться і вважаються замінованою, фермер має право не сплачувати податки. Тому вже цього от минулорічного літа і уряд, і військові адміністрації почали максимально бити в дзвони для того, щоб зрозуміти, чому не йде надходження до місцевих бюджетів. вісімдесят мільярдів доларів – це також пораховано і з бюджетами, з місцевими бюджетами, які фермери не платять напряму до бюджетів за користування земельною ділян... земельними ділянками. І, по-друге, це, звичайно, заробітні плати, це е, е, податки, які сплачуються з заробітної плати, і, звичайно, податки на прибуток, коли фермер продає е, свій врожай, або е, і також надходження валютної виручки, коли фермер експортує, е, експортує свою продукцію за кордон. Тому в комплексі це вісімдесят мільярдів доларів США щорічно, але дивлячись на вартість продукції, яка вона може бути експортована, а ми знаємо, що кожен рік вартість на певні види продукції вона змінюється, це може і сума сягати більше і ста мільярдів, і ста п'ятдесяти мільярдів доларів США щорічно.
Пан Дмитро, наразі говорять про те, що перспектива розмінування полів доволі таки невеселі. Озвучуються цифри у десятиріччя розмінувань, так? Весь цей час буде страждати агробізнес. І чи є розуміння, чи, можливо, є якісь стратегії альтернативні, чи, можливо, є вже якісь пропозиції від, наприклад, європейських партнерів, американських партнерів, світових партнерів з того приводу, щоб якнайшвидше це прискорити, цей процес? Яким чином це взагалі можна прискорити і чи можна взагалі його прискорити?
Ну, по-перше, я хочу звернути увагу, що а, дане питання, воно дуже активно а, а, дискутується і українським урядом, і вже створені певні нормативна база, яка почала діяти, наприклад, з з двадцять четвертого року. На сьогоднішній день в Україні зареєстровано приблизно вісім до дев'яноста, вісімдесят три, вісімдесят п'ять, там кожен тиждень зміниться ця цифра в, в більшу е, сторону е, приватних операторів протимінної діяльності, які також залучаються до роботи. І е, у Де Ес Ен Ес, у Міністерства оборони, у Національної поліції, які так само займаються розмінуванням, в них є дуже активні плани щодо збільшення своїх команд. Е, це, це в рази. Там, наприклад, якщо на сьогоднішній день в Де Ес Ен Ес приблизна кількість працівників, які займаються розмінуванням, там це тисяча, тисяча двісті, то вони протягом декілька років планують збільшити вдвоє або втроє, в залежності від того, як буде проходити деокупація земель, які на сьогоднішній день є деокупованими. Також, якщо ми говоримо за міжнародний рівень, то уряд завжди залучає міжнародних донорів. Тут працюють такі міжнародні і організації, як Еф Ес Ді, і Халатрас та інші організації, які максимально мають досвід в цій сфері, в міжнародній історії. Але нам треба розуміти, що ті події, які відбуваються зараз в, в Україні, тобто розмінуванням ніхто під час активних бойових дій в світі не займався. Ця тема завжди була після того, як були закінчені активні бойові дії, і люди почали, починали повертатися до своїх земель, і почався процес розмінування перед, перед відбудовою країни. Да? На сьогоднішній день Україна – це велике виключення, тому що протягом вже війна йде три роки, і паралельно йде розмінування, тому тут є певні особливості, да, там цих земель, що вони не можуть так бути швидко розміновані, тому що навіть вже і законодавством встановлено приблизно п'ятдесят-тридцять кілометрів від лінії фронту або лінії розмежування, там, де не може бути проведено розмінування. Це також є певна кількість земель, які знаходяться в тій же Харківській області, Чернігівській, Сумській області, в Херсонській області, Миколаївській, Запорізькій, там, де лінія зіткнення дуже близько знаходиться до цієї, до цих територій. І також на міжнародній арені Україна проводить певні заходи. Наприклад, у квітні місяці в Швейцарії буде проведено міжнародний форум по розмінуванню. В, в жовтні місяці також у Швейцарії проводиться форум щодо розмінування території України. В цьому, цьому році цей форум буде проходити в, в Японії, де країни а, максимально хочуть вплинути та допомогти і грошима, і технологіями для прискорення розмінування. Ми, як компанія, виробник машин із розмінування, Так само говоримо про те, от на сьогоднішній день ми вже доставили в Україну сімдесят одну машину із розмінування, якими користуються Де Ес Ен Ес, Міністерство оборони, Де Ес Ес Те, Національна поліція України. І якщо ми порівнюємо, коли це ти руками розміновуєш, от один сапер, він може розмінувати шість-дванадцять квадратних метрів в день. Якщо ми говоримо за машину, це дванадцять тисяч квадратних метрів в день. Тобто просто метрів в день і тисяч квадратних метрів в день. Тому, використовуючи новітні технології, використовуючи а, міжнародних виробників, і так само і в Україні також починають а, локальні компанії а, знаходити якісь особливості з технічної точки зору, а, знаходити якісь можливості для а, відбудови і будівництва якихось локальних машин, використовуючи так само і міжнародну допомогу. Це процес стане швидше і займе не тридцять років, а десять-п'ятнадцять років.
Пане Дмитре, давайте поговоримо тепер більш детально вже про компенсації, якими вони є і будуть, тому що тема, ну, доволі така, саме ця, вона неоднозначна, назвімо її так. Ви у своїй статті пишете, що уряд виділив три мільярди гривень на компенсацію аграріям. І з цього випливає, звісно, логічне питання, чи достатньо цього? І взагалі обсяг забруднених земель може бути в десятки разів більший, так, чим наразі ми можемо собі уявити. Ось така сума, наскільки вона є адекватною від того, що, що мають зробити люди для розмінування? Люди, машини, все одно.
Дивіться, три, три мільярди гривень по сьогоднішньому курсу – це приблизно там сімдесят мільйонів доларів. Да? Якщо ми говоримо за міжнародну практику, то розмінування, наприклад, от в Хорватії, яка на сьогоднішній день є розмінованою майже там на дев'яносто дев'ять відсотків, а я хочу наголосити, що війна в, в, в минулій під назвою Югославії, да, там і в тій же Хорватії, вона закінчилася на початку двохтисячних, да, і оскільки років вони вже розміновуються, вони там ще дев'яносто дев'ять відсотків станом на кінець двадцять четвертого року. То там от е, вартість розмінування одного гектару землі коштує приблизно там чотири-п'ять тисяч американських доларів. В Україні там в бюджеті на цей рік заплановано сімдесят мільйонів доларів. Да, і при замінуванні двох мільйонів гектарів землі ця арифметика, вона не дуже працює. Хочу сказати, що минулого року спочатку урядом було прийнято рішення про компенсацію вісімдесят відсотків для фермерів від вартості, да, там робіт.
І фермери не подали жодної заявки. І дякуючи, до речі, уряду, вони дуже швидко е, зорієнтувалися і е, зробили стовідсоткову компенсацію для фермерів. І тільки після того фермери почали подавати якісь заявки для компенсації для компенсації відшкодування за розмінування земель сільськогосподарських призначень.
А не подали заявки, тому що було дуже дорого для них?
Тому
Чому так сталося, що фермери не пристали на таку пропозицію уряду?
фермери вважали, що вони зробили все для, для того, щоб захистити свою землю під час от, окупації, під час окупації. Да? І для них було дуже важливо, щоб і держава зі свого боку так само допомогла їм розмінувати цю землю і повернути її до складу розмінованих, там, де вони могли би заробляти гроші, і дали можливість розвивати далі свій бізнес.
Пане Дмитре, а скажіть, будь ласка, ось ці компенсації, вони більш, знаєте, розраховані на агробізнес, чи малий фермер також може скористатися цією пропозицією, тому що ми ж розуміємо так, що якщо тільки великий бізнес зможе скористатися цією послугою так, від держави, то, звісно, ми втратимо малий фермерський бізнес взагалі в Україні.
Я скажу так, що ця програма розрахована на фермерів, на це прості фермери, там є певні критерії з приводу там санкційних списків, з, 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 з приводу російських активів, з приводу заборгованості перед сплатою в держави там податків до військового стану. Там є певні критерії, відповідно до якого фермер, подаючи ці документи, може одержати, вийти на, зі своїми документами на тендер. Да, тобто він подає документи до Центру гуманітарного розмінування, вони ці документи обробляють. Якщо всі, всі ці документи та фермери відповідають тим критеріям, які встановила держава, вони виносять цей слот на Прозоро. І вже через Прозоро відбувається тендер, відповідно до якого виходить переможець, який іде і йде розміновує цю земельну ділянку. Після того оператор після розмінування йде знову ж до Центру протимінної діяльності Це Пе Ем Де, одержує сертифікат про розмінування, і тільки після того гроші автоматично зараховуються на рахунок оператора протимінної діяльності.
Тобто любий фермер, він може піти і подати свої документи для того, щоб розмінували цю землю.
Пан Дмитре, почули, що будь-який фермер може скористатися цією пропозицією від уряду щодо розмінування його землі. Наступне питання, звісно, не можу його не задати вам. Як уряд планує контролювати ефективність використаних коштів і чи є взагалі механізм, який може регулювати, контролювати або якимсь чином впливати на виділення коштів, і як звідти прибрати корупційну складову? Чи вона там є і як її прибрати, якщо вона є, на вашу думку, на, за вашою оцінкою? Будь ласка.
Дивіться, я вам скажу так, що е, перше, ця тема, вона є дуже, е, в ній зацікавлені міжнародні організації та міжнародні донори. Тому вони дуже активно е, слідкують за тим, е, як відбуваються ці процеси, наскільки це відбувається прозоро і наскільки е, це відбувається відповідно до норм українського законодавства. Це перший пункт. По-другий пункт, все це відбувається через сайт Прозоро, да, який дає нам впевненість в тому, що цей тендер є прозорим. І по-третє, історія, на сьогоднішній день от тендери по розмінуванню, вони почали відбуватися, перші тендери по розмінуванню земель сільськогосподарського призначення, вони почали відбуватися в вересні двадцять четвертого року. От я вам можу з певністю сказати, що знаю всіх основних стейкхолдерів ринку розмінування, своїх колег, і так само і ми, то ціни, вони є неринковими. Тобто компанії, які зараз заходять на розмінування, вони це використовують для того, щоб їх команди понабирали досвід і е, е, мають надію, те, що ціни на розмінування будуть, вони зміняться в, в більший бік. Тому що ми тут говоримо про розмінування, тобто це про майбутнє нас, наших дітей і те, що ми будемо брати з полів, да, там, заробляти з урожаю, який ми будемо там збирати. А тут ми говоримо про, про якість розмінування. Це дуже важливо. Якість, вона завжди коштує дорого. Тому ми от в питаннях розмінування я би не, не йшов би в питання е, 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 Зменшення кількості вартості, контрактної вартості.
Ні, ми ж не говоримо про зменшення вартості в аспекті саме зменшення якості.
Це дуже важливий аспект.
Ми говоримо про адекватну ціну, і ми почули вашу відповідь. Ми вам дуже дякуємо за те, що увімкнулися до нас і поговорили з нами на таку цікаву тему.
Дякую.
Дійсно, проблематика величезна. Ми ще не раз повернемося до цієї теми. А я нагадую, Дмитро Салімонов, генеральний менеджер Global Clearance Solution, був з нами на прямому включенні.